Скажи, що у мене двадцять бінтів, якщо і треба, я можу відпустити.
Вон там дивись.
Да. Ага.
Він втопився. Їде. Ай, лучший, блядь, ой, лучший. Слава Україні всім! З вами дядя Діма. Записав для вас нове відео. Знов топ два, <laughs> як ви вже, напевно, любите. Дуже фантастичне, дуже таке спочатку скучне, але в кінці вже зовсім вау буде. В кінці, в кінці. Та що в кінці? Лежали в траві наші вороги, та і все. Побачите все в відео, не буду вас затримувати. Лайк та підписка, будь ласка, якщо ви не підписані. Та комент після перегляду відео. Приємного вам перегляду.
Вон, бачу. Бачу.
Що за хуйня в мене з прицелом, блядь, тільки що було? Мене зверху десь.
Це ти?
Да. Там ще воно трупи лежать.
Ну, один трупак бачу.
Угу. А тут за забором. Я відходжу. Єбать! Він вискочив просто, щоб мене добити, Сань, я в сейві.
Я до... Я... А я ні.
I'm safe.
Мовчи.
Orange, orange, I'm safe. Чувак просто вискочив в відкрите поле.
Мовчи, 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 мовчи.
А що?
Хорош. Це дим для того, щоб я з'їбався?
Не знаю. Що по інфі?
Ну, ніхуя вони отут димами закидуються. Мінус один, зразу, зразу ліг.
Хорош. А що це він був последній?
The last one.
Вони, походу, тут довго файтились, тому що вони толком не залутані.
М.
шість ікс надо.
М-м. М.
Не, ну цей чувак чисто мудак, я їбу, блядь. О, це мені надо. Єба, ля, яка в мене ем двадцять чотири.
Ахуєнно.
Улучшаємо. Оце я б таку хотів би. Єбать.
О, коряк. <laughs>
Охуєть.
Е, глушак надо? А, тобі не.
Да. У нас зліва хтось.
Бать, їбать, типа побачив.
Де?
А, отут. Два. Бігають. Хорош.
Він мене цілив! Сняв.
Там два.
Він мене цілив, я думав, він тебе вицілює. Надо їх пушить.
Да.
Пізда, долбойоб.
Бля, і в мене, сука, у мене кромосішки ніхуя нема. Він, походу, вже підняв його.
У мене є дим, да.
Він його вже підняв. Їх троє, блядь, їх троє.
Та тоді назад отходь.
Нокнув. Двоє.
Тобі граната летить. Пізда, як я не попав тільки що. Він слева обходитиме.
Угу.
Пізда, по мені ще хтось накинув.
Єбай, вони гранати кидають хорошо.
А я нет. Та йди ти, блядь.
А.
Пізда, блядь. Що ж вони такі таймінги всі ловлять?
Тільки не лякай.
Мені помощь дали.
Поняв, хорошо. Наші підходять, заебись.
Це пізда.
Хорош. Тут ще два должно десь бути.
Ні, він сразу ліг. Давай на моцику.
Да, давай, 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 давай. А що ти двоє? А, наші, походу, вибили їх. Блядь, тут стрілялись. Давай за камінь, да?
Бачу, он спереді. Блядь. Так, підожди, я лічусь. На домиках пізда.
Ха-ха, ебать!
Хорош, просто лучший, блядь.
Ебать, я подумав, то текстура нахуй. Я таки думаю, бля, надо, надо выстрелить, попробовать, ебать.
Саня, отходь, отходь.
Угу.
Там Б Д М. Можем сішку на нього накинуть.
Кстати, да. Главное, щоб він за нами, блядь, не їздив. А що це таке? Це мутант?
Наверно, да. А, дробовик вообще отой.
А.
Да, он бігає, блядь, тікає від Б Д М. Можна піти і забрати Б Д М у них. Блядь, він взірвався.
Угу. Сука.
Зона.
Дав раз тому. Два рази дав, він вижив, ви що, йоб- йобнуті на? А, то ти їбать. Опа. Ви чо, угораєте, що? Єба, йди нахуй.
Ого.
Ну, та да.
Прикол в тому, що в мене повністю збита броня.
Ну, мене майже. Дими. Якби я поняв звідки. Ага, поняв. Help, please. Єба, як нам в зону йти?
Та ми і так в зоні.
А, я без шлема, єба. Ага, єба.
А, бачу одного.
Угу. За дропом сидять гандони.
О! Єбать, залетіло! Бачу. Щас, жди, жди.
Угу.
Все, мій ліг.
Тачка їде.
Блять. Вони вибили його. Він сюди перебігає. Тут ситуація чуть-чуть пісюнами попахує.
Угу. Но не, нихуя!
Зона на нас, зона на нас.
Зона!
Бля, дайте мені поміняти броню.
Да, мне шлем надо.
Ключ-карта, блядь, охуєнно.
Есть тачка, у мене є сішка.
Тачка есть.
Ну, хорошо буде, да? Бачу, біжить гандон.
Бачу я. На жовтій. Це пізда, блядь, вони просто сидять там непонятно де.
Що за
Пізда, де ти там взявся, сука?
Немає до мене.
У мене, блядь, одна сішка і все.
Бля, я попробую нож поднять. Давай, гандон.
Шесть живих. Ну це їх там двоє осталось, короче.
М.
Бачу одного.
Блять, да. У мене кіл гандон.
Не допригну.
На двадцять п'ять. Хорош.
Ну, в кустах лежать, мені піздець.
Угу.
Дав йому.
Да, я ліг. Він хаєшку повернув. Один на один.
О, блять!
Хай.
Сука! Я вже сішку готовив, думав, щас просто кину сібусь. Ну це пізда якась. Просто лежать, сука, уїбане. Як вони там щось бачать, об'ясни мені. Я коли лежу в траві, я не бачу ніхуя. Що? п'ятсот дванадцять, чотириста сімдесят п'ять та шістсот вісімнадцять шкоди ми нанесли. Ну і двісті шкоди наш ще один тімейт взяв. Я гадаю, це дуже непогано. Ми могли взяти топ один, але ось ті, ті, що лежали в траві, ну вони дуже сильно крисили. Тобто в нас не було шансів, їх навіть не видно було. Я досі, я вже передивився це відео декілька разів, але я не розумію, як я мав би його побачити. Аж ніяк. Тобто гранат в мене не було. Так можна було димами закидати, але чомусь я, блядь, зовсім забуваю про них. Буду, буду виправляти це. Буду старатись пам'ятати про дими. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Я дуже, е, як сказати, стараюсь над ним. Над кожним своїм відео я стараюсь. Тому дякую за перегляд. Дуже велике дякую. Особливо тим, хто дивиться їх до кінця. Мені це дуже важливо. Постав лайк, підпишись, е, натисни на колокольчик та прокоментуй відео. Що тобі сподобалось, що не сподобалось, можливо, якісь в тебе є для, до мене пропозиції. Я буду щасливий відповідати на ваші коментарі. Я все бачу. Мені хлопчина написав в коментар, що Беріл, можливо, не моє, але я вчусь з ним, з ним грати. Він мені подобається як ствол, але в нього дуже тяжка від, віддача. Та і я більш, напевно, зі снайперками настрілюю. Тобто я можу зажати, звичайно, але ну, не завжди воно летить, не завжди в мене, наприклад, руки розігріті для цього, не завжди в мене зручна позиція, щоб встигнути націлитись. Тому вибачайте, але ну, я, я стараюсь, я, то я, я тренуюсь. Тому що бачите, те і те в мене і виходить. Ось так. Можливо, якийсь там місяць, і я вже буду зажимати набагато краще. Досить, щось я з вами забалакався. Слава Україні ще раз. Всім бай.